Вітаю вас в ефірі Суспільне новини, у студії Дар'я Янушкевич. Переклад жестовою мовою Лідія Мовчаренко. Що чекає на вас сьогодні у випуску новин? Дивіться далі. Їздила на виклики між танками, возила хворих до лікарні через російські блокпости і привозила ліки з Чернігова. Історія лікарки Олени Мельник, яку нагородили відзнакою президента за оборону України. Щоденно пасуть корів у лісі та утримують їх просто неба. Як у Сваричівці подружжя доглядає за трьома десятками корів. У Чернігові навесні висадять біля трьохсот дерев. Як і де саме озеленять місто. Їздила на виклики між танками. Сімейна лікарка Олена Мельник залишалася з пацієнтами під час окупації селища Михайло-Коцюбинське. Лікувала людей вдома, возила хворих до лікарні в Славутич через російські блокпости, привозила ліки з Чернігова. За це Олену Мельник нагородили відзнакою президента за оборону України. Як працювала в окупації та що було найскладніше, лікарка розповіла нашим журналістам.
Напротив дула танка їхати, <laughs> скажу, стрьомно.
Олена Мельник – сімейна лікарка Михайло-Коцюбинської амбулаторії. Під час окупації залишалася в селищі і працювала. Розповідає, донька-студентка була в Києві, чоловік пішов воювати, а вона лікувала людей.
Кожен ранок починався з того, що я виходила, їхала на визова, якщо у мене там люди дзвонили, що треба там комусь погано, або захворіла дитина, або там ще щось, то я на велосипед об'їхала зранку всіх. І к восьми утра я обично в центрі.
Вона нікого не залишала, вона до всіх їхала. Їхала, не, не могла їхати, йшла пішки. Ми кожен день ходили до центру і кожен день стояла толпа народу, ждали Петрівну. Хто за ліками, хто за чим.
Ліків не вистачало. Спочатку ще працювали аптеки, і на деякий час вони допомогли з медикаментами, каже Олена Мельник.
Ми ділили пігулки, пластиночку на половину і по п'ять таблеточок давали людям пігулки.
Далі, розповідає лікарка, почали їздити до Славутича. Купували ліки, відвозили до лікарні хворих і породіль. Їхати доводилося через російські блокпости.
Вони перевіряли машину, документи, телефон. <laughs> Я ховала, от ще тоді я брала телефон на собі, свій, і нашого шофера ховала на собі телефон, тому що ну, ми ж їхали, ми бачили, де вони стоять.
Під час першої поїздки до Славутича четвертого березня до лікарні везли майбутню маму Тетяну Геращенко. Вона проживала в Чернігові, а коли пішла в декретну відпустку, приїхала до батьків у Михайло-Коцюбинське.
Мені ставили кесаревий розтин, тому А так як ми були в окупації, сказали, що тут народжувати ну, ніхто не зможе зробити наркози, всі ці речі. І тому потрібно було кудись вивозити.
дев'ятого березня Тетяна народила донечку Віру без кесаревого розтину. одинадцятого їх забрали назад до селища.
І то, що вона, наприклад, народила сама в Славутичі, це завдяки тому, що там були рядом професіонали. Були інші жінки, яких вивозили, і ми думали, що тут ми приймемо в них пологи, а там кесарили.
Олена Мельник розповідає, в день, коли в Славутич зайшли росіяни, також була там. Із лікарні забирали пацієнтів. Зокрема, потрібно було відвезти до села Пакуль новонароджену дитину.
Була повна швидка людей. Нас чекали всі, чекали росіяни. Тоді вони просто, я не знаю, як вони нас не розстріляли, це просто, ну, неймовірно. В Пакулі ждала родина свою новонароджену дитину, і вони там їх просили, щоб тільки пропустили швидку з цією дитиною. Стояла повністю їх там так танк, направлені сюди орудія, і тільки ми проїхали, вони почали обстріл хлопців наших.
Окрім Славутича, сімейна лікарка їздила за медикаментами до Чернігова. Розповідає, одного разу з волонтером на ім'я Олег мало не потрапили під обстріл дорогою назад. Згадує також поїздку в той день, коли росіяни почали виводити техніку.
Ми заїжджаємо в Коцюбинськ, а тут орда, ви розумієте? Іде дві ж техніки. У нас був такий товариш ще, я не знаю, як, якою зараз він діяльністю займається. Ігор, скажу, звати його. Він зустрів нас в началі Коцюбинська. Що він їм розказував, я не знаю. Ми запаркували бистренько швидку до, до, додому до Олега. Я пішла вже там огородами додому, щоб уже тут їх не провоцирувати.
За свою роботу під час окупації Олена Мельник отримала відзнаку президента за оборону України. Каже, особисто для неї це велика честь. Та працювала не одна, допомагали інші медики, які на той час були в селищі.
Я не зробила нічого такого, щоб там щось надзвичайно. Це проста робота. Ну, моя. Це моя робота.
Оксана Ільчук, Олексій Жернов, Суспільне новини, Чернігів.
Деснянський районний суд Чернігова задовольнив позов Ірини Атрошенко про розлучення з її чоловіком Владиславом Атрошенком. Заяву ж про розлучення до суду Ірина Атрошенко подала сімнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року. Вона мотивувала позов тим, що спільне життя з відповідачем не склалося і шлюбні відносини між ними припинені. Судове засідання відбувалось без Ірини та Владислава Атрошенка, а останній надіслав до суду заяву про розгляд справи без його участі, вказавши, що позов визнає. Нагадаємо, що згідно з даними з реєстру речових прав на нерухоме майно, за кілька днів до подання заяви Ірина Атрошенко отримала у власність чимало нерухомості. Зокрема, чотири земельні ділянки, три машиномісця, чотири квартири та три приватні будинки.
Президент вручив орден «Золота зірка» матері Олександра Мацієвського, якого розстріляли після слів «Слава Україні». Олександру Мацієвському було сорок два роки. До повномасштабного вторгнення він був електромонтером в Києві. Після двадцять четвертого лютого добровольцем пішов до територіальної оборони Ніжина. Навесні захищав Чернігівщину у складі сто дев'ятнадцятої бригади сил територіальної оборони. Наприкінці дві тисячі двадцять другого року підрозділ виконував завдання на Донеччині. Обставини загибелі Олександра Мацієвського були невідомими до шостого березня. Того дня у соціальних мережах з'явилося відео, як росіяни зняли на телефон розстріл українського військовослужбовця. Це сталося одразу після слів «Слава Україні!». Загинули під час виконання бойових завдань. На Чернігівщині попрощалися з двома бійцями Збройних сил України. Степан Хоменко, родом з Козельця, у дві тисячі чотирнадцятому році брав безпосередню участь в антитерористичній операції на сході України. Після початку повномасштабної війни чоловік вкотре пішов на службу і у серпні дві тисячі двадцять другого року потрапив до складу п'ятдесят восьмої окремої мотопіхотної бригади. Загинув боєць шостого березня дві тисячі двадцять третього року під час виконання чергового бойового завдання на Донеччині. Попрощалися із Степаном у Козельці. Олександр Кійков родом з Ніжина. До двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року чоловік працював оператором на А З С, водієм та старшим лаборантом у Ніжинському агроколеджі. Після повномасштабного вторгнення долучився до лав захисників України. У грудні дві тисячі двадцять другого року разом з побратимами Олександр вирушив на схід України. Загинув боєць тридцять першого грудня дві тисячі двадцять другого року під час виконання чергового бойового завдання на Донеччині. Попрощалися з Олександром у Ніжині у Всіхсвятській церкві. Росіяни обстріляли з мінометів прикордоння Чернігівщини. Про це повідомляє оперативне командування «Північ». Під обстріл з мінометів потрапила Городнянщина та Корюківщина. Втрат серед особового складу та техніки немає. Про втрати серед місцевого населення чи пошкодження цивільної інфраструктури інформація не надходила. Нагадаємо, п'ятнадцятого березня росіяни також обстріляли район села Тимоновичі, що на Семенівщині, та село Хрінівка Сновської громади. Сьогодні у Чернігові працівники комунального підприємства «Зеленбуд» розпочали висадку нових дерев. Створити алею зі ста двадцяти європейських лип планують на вулиці Захисників України. За словами інженерки Катерини Шевель, висаджують дерева з відстанню у п'ять метрів. Роботи завершать на наступному тижні.
вісімнадцять-двадцять – це у нас діаметр, десь приблизно чотири-чотири з половиною метри вони йдуть у висоту. Вони можуть виростати до сорока метрів, але це культивована, вона не буде рости більше, ми її будемо стримувати, ми її будемо формувати, тобто буде все дуже класно. Хоча, ви знаєте, європейська липа, вона чим дуже прекрасна, тим, що вона дуже гарна сама по собі. Достатньо стійка рослина, морозостійка, холодостійка, тобто це якраз та рослина, яка підходить для нашої зони. У неї коренева система дуже така мощна.
Також цієї весни, за словами Катерини Шевель, комунальники планують озеленити перехрестя вулиці Льотної та Єськова, проспект Перемоги та Магістратську. Вирощують корів просто неба і випасають в лісі цілий рік. Подружжя Олексія Боброва та Катерини Ваховської утримують три десятки голів великої рогатої худоби. За мінусової температури заводять худобу до повіток. Кажуть, таке природнє утримування корів їм не шкодить. Як господарство пережило бойові дії і зберегло тварин, покажемо у сюжеті.
У господарстві Олексія та Катерини це чорно-біле теля найменше.
Це дівчинка, теличечка, їй двоє суток. Пуглива, боязка. Іди сюди.
Трохи старші телята зараз у повітці разом з птицею. Катерина каже, так тепліше. Олексій розповідає, утримувати корів та жити з продажу молокопродуктів почали всередині дев'яностих. Спочатку була одна корова, тепер їх десяток. Биків здають на м'ясо.
Ми з цим трудом вивчили всіх трьох дітей. Вони всі троє мали вище образування. Я розказую це для тих людей, хто хоче содержати. Не обов'язково мати комплекси. Но худобу треба любити. Як на дворі було десять градусів морозу, вони всі стояли по сарайчиках. Якщо мороз великий, то буквально в десять-одинадцять годин піднімається сонце. І в нас е, отак є ясла отакі для більшої корів. І отут скирда сіна, і ми отак просто підкидаємо. І вони стоять на сонці.
Та найголовнішим у своєму способі утримання худоби Олексій називає щоденні прогулянки до лісу.
Яка помилка у людей, які вдома содержать? Вони не випускають її гуляти. Вони бояться, що холодно. Худоба вся, запам'ятайте, люди, боїться не холоду, вона боїться голоду. Ми беремо скот весь і женемо.
Вони па...
І женемо його в ліс.
да, вони,
Просто женемо. По-перше, вони прогулюються. По-друге, вони їдять осоку.
вони пасуться, там є що, там є паша.
Розумієте? Да. Десь старничок, а через нього пробивається зеленька травичка. Вроді, вроді чепуха, а воно не чепуха.
Подружжя зізнається, жити важко. Вихідних не мали вже кількадесят років, їм по шістдесят, і вже починають задумуватися, чи варто далі утримувати таку велику кількість худоби.
На фермі е, Механізована вичистка гною, наф- механізована роздача кормів, механізоване напування. У нас механізована тільки одна дойка, все остальне ручне. Оце дуже важко. Тож це ручний труд. Так, так не повинно бути. Це просто так у нас таке життя у нас.
Подружжя розповідає, було легше, коли був на ходу ось цей трактор. Його розстріляли російські військові у лютому минулого року. Шибки у будинку досі зі слідами від куль. Загалом пошкоджено п'ять вікон.
По хатам вони стріляли з пулемета, з автомата, от, окна били. А вот этими вони били в сторону ліса. Вся дорога була ус- усипана отакими гільзами.
Двічі на тиждень у Сваричівку приїздить молоковоз, куди подружжя здає надоєне від корів молоко. Щоправда, зараз чимало молока йде на вигодовування телят. Вікторія Сидорчук, Максим Міщенко, Суспільне новини, Чернігів.
Нагадаємо, на Чернігівщині діє заборона відвідування лісу на період воєнного стану. Заборона не стосується представників Збройних сил України, Держприкордонслужби, Державної спеціальної служби транспорту, Нацгвардії, Служби безпеки, а також працівників комунальних служб, органів виконавчої влади та місцевого самоврядування, спеціалізованих лісогосподарських підприємств. На цьому у мене все. Більше новин шукайте на сайті Суспільного мовника суспільне крапка медіа. Бережіть себе і своїх рідних.